Псалом 40 для диригента хору, Псалом Давидів. Блаженний, хто дбає про вбогого, в день нещастя Господь порятує його. Господь берегтиме його та його оживлятиме. Буде блаженний такий на землі, і він не видасть його на поталу його ворогам. На ложі недуги подасть йому сили Господь, усе ложе йому перемінить в недузі його. Я промовив був: Господи, май же ти милість до мене, вилікуй душу мою, бо я перед тобою згрішив. Вороги мої кажуть на мене лихе, коли вмре та загине імення його, а коли хто приходить відвідати, мовить марне. Його серце збирає для себе лихе, і як вийде на двір, то говорить про те. Всі мої вороги між собою шепочуться разом на мене, на мене лихе замишляють. Негідна річ тисне його, а що він поклався, то більше не встане. Навіть приятель мій, на якого надіявся я, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту. Але, Господи, помилуй мене і мене підійми, і я їм відплачу. І з того довідуюся, що Ти любиш мене, коли надо мною сурмити не буде мій ворог. А я через невинність мою Ти підсилаєш мене, і перед обличчя своїм Ти поставиш навіки мене. Благословенний Господь Бог Ізраїлів від віку й до віку. Амінь і амінь.